Збірна почувається непогано на другій позиції, але все не так однозначно. тринадцятого листопада в Парижі матч Франція-Україна та шістнадцятого листопада у Варшаві номінально домашній в Польщі поєдинок для української збірної проти Ісландії, де зрештою і визначиться доля нашої української збірної. Насправді нам трішечки зіпсували ситуацію, чи то французи своїми лінощами у Рейк'явіку, чи то ісландці своїм героїзмом. Але нічия, в яку зіграли два два Ісландія та Франція, погіршує нині наш стан. Тому що в разі поразки у Парижі і, відповідно, перемоги Ісландії над Азербайджаном, у нас буде знову рівна кількість очок. А я нагадаю, що в кваліфікації на чемпіонат світу спочатку рахуються забиті і пропущені, їхня різниця, і тільки потім, зрештою, очні поєдинки, в якому так ми обіграли Ісландію, але нині їхня різниця краща. Якщо вони обіграють Азербайджан, а ми програємо Франції, ви розумієте, що ще більшою вона стане на користь Ісландії. Тож це означатиме, що за такого розвитку подій в останньому турі ісландців влаштує навіть нічия у поєдинку з командою України, а нам треба буде тільки обігрувати ісландців. Нині у Франції десять очок, Україна має сім балів, чотири очки у Ісландії і одне, відповідно, у Азербайджану. Ну так, оптимісти скажуть, що обігруємо Францію, обігруємо Ісландію, і ми взагалі можемо навіть з першого місця напряму вийти на мундіаль, але ви розумієте, що це з галузі фантастики. В той же час дві нічиї дарують нам друге місце. Ну а звісно, в разі двох поразок або поразки і нічиєї, на жаль, скоріше за все, ми посядемо третю позицію. Напишіть в коментарях, як вам гра збірної України з футболу, чи змінили ви свій настрій і ставлення до Сергія Реброва, або ж, зрештою, є і неоднозначні моменти у грі синьо-жовтих. Прошу поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Ball.